Мануела Гретковська «Пристрасний коханець», частина вісімнадцять. Перед замкнутим вокзалом не було таксі. Карден запропонував Марії підвезти її. «Дякую», – відмовилась вона, – «я піду пішки». «Куди? Містечко за п'ять кілометрів звідси. А в монастир?» Марія не боялась поштивого на вигляд Кардена, але принципово не сідала в машини з незнайомими чоловіками. Ще далі. Комісар взяв у неї з рук паперову сумочку із покупками. Вони їхали під гору вузькою дорогою. Запахло глицею і лавандою. Ви б уночі не втрапили сюди. Чому ніхто не зустрічав вас на вокзалі? <clears throat> Я готую несподіванку. Мій хлопець місяць тому приїхав до монастиря. Медитація на канікулах, молитва. Ви знаєте, багато людей так роблять. Вони спинились перед палацом, що білів у темряві. Північ, монастир, не нічний клуб, усі сплять. Треба не мати глузду, щоб вибратись в дорогу о такій порі. Дякую, що підвезли. Якщо не впустять до монастиря, відвезу вас до готелю. Карден не вимикав двигуна. Він освітив хвіртку. Марія вдарила в дерев'яні двері колотушкою. Вони відчинились, спершу впустивши її тінь. «Я наречена Жульєна», – сказала вона заспаному воротареві. Він нічого більше не питав, а відпровадив її на другий поверх, до кімнати для гостей. Жульєн довідався про Маріїн приїзд від воротаря, ідучи на утренню. Перестрибуючи дерев'яні сходинки, він намагався зрозуміти, чи його збудження є початком радості, а чи страху. Він виїхав із Парижа, щоб не бачити її, вигадати минуле й майбутнє без неї. Вони зрослися, були спогадами, виліплені із хижого кохання, котре замість приносити щастя здобичі, роздряпувало їх. Жульєн рятувався, покидаючи Марію, як змія, що покидає занадто тісну шкуру. Вона мала б захищати його, а почала перешкоджати. Він спинився перед Маріїною кімнатою. Жульєн знав, що його чекає, слова, які відокремлюють минуле від сучасного. Йому нічого не сказав, не напис... Чому нічого не сказав, не написав у листах? Дні перед від'їздом, їхнє спільне життя в Парі... Парижі. Що він зробив? Чому? Нав'язливі запитання під виглядом турботи. Слідство. Жінки в ньому в цьому найкращі. Вони дуже легко засуджують і виносять вирок. Я кохаю тебе, тому ми мусимо бути разом. Він постукав і увійшов. Марія саме запинала джинси. Вона перестрибнула ліжко, обняла його. Він поцілував її у волосся. «Ти рада, що я приїхала? Могла б написати».
Вона відсторонилась. Могла б, коли б знала, що приїду. Я проводжала батька на Ліонський вокзал. Через годину відходив потяг до Тулузи. У Тулузі я скупилась, вона відірвала від джинсів етикетку. Я виїхала без нічого, спізнилась на вечірній потяг до Тарна, тут з вокзалу хтось мене підвіз. Їй перехопило дихання. Вона не хотіла, щоб Жульєн її обірвав. Він повторював, що вона нерозсудлива, керується імпульсами. Перед від'їздом вона почула справжню проповідь. Характер є інстинктом індивідуума. Інстинкт не можна змінити, щонайбільше задовольнити. Її не обходили Жульєнові роз... розумування. Колись вони разом лежали в ліжку, перевертаючись поруч із скинутим у поспіху вбранням. Вона кохала його, її інстинктом була любов. Характер, вона змінювала його на вимогу, вона вже зовсім інша, аніж мить тому, розсудлива. Я залишусь на два-три дні, ти не мусиш мною опікуватись. Я більше хотіла б... Поснідаємо, сказав він рішуче. Несподівана Маріїна серйозність могла бути вступом до важливої розмови, яка завжди закінчувалась нічим. Вона із припухлими очима, тріумфуючи, що пощастило вижебрати недоїдки почуттів. Він, розчулений жалістю, лютий на самого себе, спрагл спокою. Вона давно брехала, зрадивши його. Він був у цьому певен, хоча й не мав доказів, окрім тієї жаги, з якою вона дивилась на того типа в дискотеці. Дешевка поет розігрує з себе Джима Моррісона. Де починається зрада? У дотику, поцілунку, під шкірою. Її жагучий погляд на отого залишився в Жульєнові. Він переплавився в ревнощі. Марія переконана, що він усе це собі вигадав, але він не вигадав Марії. Вона стояла перед ним, ладна збрехати і забути, сміятись або відразу плакати, мати тисячу думок і одну певність – вона кохає саме його.